Ветеран Костянтин Забуланов та його наречена Марія Терновець п'ятнадцятого червня одружилися на території Дубенського замку.
Підтверджую ваш взаємний вияв волі у спільне сімейне життя та оголошую чоловіком та дружиною.
Познайомилися молодята в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Там Костянтин лікувався після поранення, яке отримав на Бахмутському напрямку у серпні дві тисячі двадцять другого року. Марія ж працювала у госпіталі на кухні, подавала їсти військовим.
Бо він був такий хлопець, до всіх ходив, <laughs> залицявся.
Перше враження було, це е, гарна дівчина, просто мені в око впала. І коли вона от просто там принесла кефір мені, поставила, я так раз її за ногу, вона смикнулась так від, з відторгненням, що ти робиш, на мене глянула, але я побачив якось, що не проти, от, ну, так, типу, такий хлопець не проти, і пішла. А потім я її знайшов через декілька днів, де вона, хто вона, що вона, вона там на кухні на роздачі робила, і, а я на кухню не ходив. Я лежав, і мені в палату приносили їжу. І завдяки їй я піднімався з ліжка, пересідав і спеціально їхав, як тільки її зміна, їхав в їдальню, і, коротше, щоб її побачити.
Молодята кажуть, спочатку не думали, що стосунки будуть довготривалими.
Костя їхав, ну, приїжджав з одного центру в інший центр, типу, на реабілітацію. І я його провожала, і от, ну, типу, вже все, ми приїхали, і я маю їхати додому. І я так нагнулася ззаду, типу, обійняла його, і от, ну, мені якось так, думаю, от на цьому, напевно, наше спілкування і закінчиться. Покотилися сльози, ця сльозинка попала Кості <laughs> прямо в око, і він до мене каже: ти знаєш, я тебе кохаю.
У серпні дві тисячі двадцять третього року на фронті загинув молодший брат Марії – Микола. Жінка пригадує, Костянтин підтримував її та допомагав пережити втрату.
Я дзвоню до Кості, говорю: Кость, мене, типу, Костя, Коля загинув. А він каже: Боже, як так сталося? Мене поранили двадцять першого серпня, і говорить, і, ну, і двадцять першого ми, виходить, дізналися про загибель мого брата. І от тоді, типу, я зрозуміла, що дійсно він є моєю підтримкою, підтримкою, опорою і дійсно людиною, тією людиною, з ким я хочу продовжити своє життя.
Це в нас таке велике щастя, що Костя потрапив в нашу родину. Бо ми загубили сина, він загинув у нас. Тепер у нас є другий син, маємо про нього теж допомагати Марії, піклуватися про них, допомагати їм. Хай живуть в мирі, злагоді.
до старості років.
Костянтин родом із Луганщини, Марія із села Новожуків, що на Рівненщині. У них на двох п'ятеро дітей від попередніх стосунків.
Мама одружується, мама знайшла свою, своє кохання. Я надіюся, вони будуть разом все життя. Мама буде його кохати, а Костя, Костя буде маму кохати.
З Костю познайомились вже більше року, напевно, назад. Я волонтерила в Рівненському госпіталі. Я з ним познайомилась просто як з пацієнтом, а потім через деякий час я знала, що мама і Костя, вони зустрічаються. І для мене це дуже велике щастя, того що я хочу, щоб в нього було все добре, так само моєї мами. І щоб в них все склалося. Я до них дуже щаслива.
Я її людина, і я це відчуваю. І вона багато витівок моїх може пробачити, може навпаки гримнути там, де треба. Ну, от, вона золоту середину має, і це дуже приємно.
Надія Кривко, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.